Дуже важливо деколи промовчати, правда? Деколи язик наш ворог. Можна за допомогою мудр промовчати, стримати роздратованість, гнів, хтивість, всякі інші емоції. Просто отако затисніть кулаки, і головне своє я заховайте отак. От просто можете в кишені просто так собі заховати, за спину можна, так, крутити кулачки, так, кулаки тримати. І ви промовчите, вам то дасть силу. Деколи треба промовчати. Ну, але, звичайно, емоції свої ховати також дуже глибоко не потрібно. Просто прийдіть додому, купіть собі грушку боксерську, та? І бийте в неї. Так, випустите пар. Або просто скакати на скакалці. Ну, я скачу на скакалці, дуже добре, до речі. Всі м'язи підтягуються, прес класний, кишківник працює ідеально. Скакати на скакалці то супер. <laughs> От, до речі, теж мудра, так? Я доверху, все класно, а отак показували мудру, то значить це погано, я йде донизу. Ось такі справи. Всім абсолютно істини.